Всім доброго дня. І нарешті я приїхав за своєю вощиною. Я дуже довго чекав, поки я зі своєї пасіки нарешті зможу зібрати достатню кількість воску, щоб її обміняти, а точніше зробити з цього воску собі вощину. І я хочу вам показати цей процес. Зайшов в кімнату, яка герметично відділена від самого, так сказати, цеху, де виготовляють вощину, через те, що віск — це така справа брудна, а вощина має бути чиста та стерильна. Стосовно стерилізації, як мені розказав Андрій, я не знав цього сам, але треба отакий от бак великий, він з нержавейки зроблений, і він дуже сильно гарячий, а саме 130 градусів температура. Він має тримати цю температуру певний час для того, щоб вбити всі бактерії, і після того він починає остивати, і я вам покажу далі, що з ним виходить. Після того, як вона у ванні проходить дезінфекцію, вона проходить в оцей такий великий чан, не знаю, як він називається, через цей краник, проходить фільтрація. Після цього я просто дуже під враженням, я перший раз на такому ділі, де катають із мого воска вощину. Тому можу чуть-чуть щось неправильно казати і тому подобне. Так, ось такий барабан. А, на нього накатується воск. Потім тут він під водичкою остиває, така його товщина. Вальці роблять його ще тоншим, накатується на бухту. І після бухти, цю бухту ми поміщаємо от сюди. Тут з бухти накатується через вальці. На вальці поливається водичка для того, щоб легше відставала. Через вальці проходить, нарізається такий ніж. Процес, на жаль, я не знімаю, бо, ну як, хлопців нема часу, набирають нову бухту. І я попав не в той час, щоб зняти, як вона нарізається. Потім отут вона нарізається листочками, от сюди фасується, тут ваги, зважується 5 кг і відноситься далі в приміщення. Це кімната, точніше, ні, ну точніше склад кімната, де вощина вже виготовлена, повністю прокатана, вона тут просто достигає, а саме висихає. Це, до речі, оце листи, це із мого воску. Я реально, це в мене перший раз в житті, я як пасічник, я просто, ну, я щасливий, що я зробив із свого воску Отаку от вощину. Покажу вам ячейки, як вони откатані. Мені все подобається, я просто дуже-дуже задоволений. Так, єсть. Тут воно все достигає, висушується і пакується для подальшого зберігання, поки пасічник не забере її до себе на пасіку. А це вже саме склад приміщення для зберігання уже готової упакованої вощини. Вощина, як мені розповіли, кожна вощина має своє забарвлення, точніше, ну, тобто цвет, оттенок. Через те, що воск різний, який приносить пасічник, є рамочний воск, а є забрусний. І концентрація різного воску в ванні, який розтаплюється, і змінює відтінок самої вощини. Я вам чесно скажу, що я задоволений відтінком своєї вощини, і вона дивиться солідно, я б так би сказав. Мені реально подобається, як у мене. Ну, моєї вощини тут ще упакованої немає, бо вона зараз проходить стадію висихання. Хотілося підвести підсумок проведеної роботи, а саме переробки воску на вощину. Хотілося зазначити одне, друзі та гості мого каналу, що воск після перетопки рамок краще нічим не освітлювати, а саме, допустим, там, кислотами, перекисю. Бо я до виробників на завод з'їздив, Dolinu medu, і вони говорили категорично, ні в якому разі не застосовуй ніякі кислоти. Не треба ні кислот, ні перекисі, нічого цього, щоб не було, через те, що будуть проблеми потім. Тобто ми, каже, ніколи не використовували на своєму виробництві і тобі не радимо, то все зайва робота. Я вам обов'язково покажу, як себе ця вощина дана зі свого воску покаже на пасіці навесні. Обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте, буде багато цікавих відео. Підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, дизлайки. Всього всім найкращого.